Дорогий друже, я радий знову вітати тебе на нашому каналі. Ми продовжуємо обговорювати питання, пов'язані з людиною. Минулі рази ми говорили загальні речі про людську душу, про те, чим вона є, а сьогодні будемо говорити про те, чи людська душа є безсмертною. Наша безсмертна душа, наш безсмертний дух, душа дитини стає ангелом, душі батьків перетворюються на ангелів, ідуть на небеса і пильнують за своїми дітьми. Такі речі, дорогі друзі, ми можемо почути на проповідях, на кладовищах, в зібраннях. Але давайте звернемося до Біблії і будемо сьогодні говорити про це питання. Чи душа людини є безсмертною? Минулого разу ми вже читали слова, які записані в книзі Буття, 2 розділ, 17 вірш, де був записаний вирок Адамові. «Але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, помираючи, помреш». Згідно з зауваженнями перекладачів, як в єврейському тексті звучить це місце. Ми вже раніше детально проаналізували процес створення людини і не знайшли там нічого, що вказувало б на те, ніби Бог дав людині якусь безсмертну невидиму частинку, чи то як душу, чи то як безсмертний дух, чи щось подібне. Ми пам'ятаємо, ми говорили про те, що книга Буття 2.7 пише, що створив Господь Бог людину з пороху земного. Тобто спочатку Бог створив тіло людини із матеріальних елементів землі, з матеріальних частинок. Потім, каже, Бог вдихнув дихання життя. Це означає, що разом із киснем, який поступив в легені людини, Адам отримав життєву енергію, ту іскру життя, яку запалив в ньому Бог, якою Бог започаткував у ньому життя. Забилося серце, почало перекачувати кров, і кисень міг дістатися до кожного органу людського тіла. І стала людина живою душею, тобто стала живою істотою після того, коли в ній відбулися усі ці процеси, які в ній запустив Бог. Але в цьому творчому процесі ми не знаходимо нічого, що вказувало б на те, що людина має якусь безсмертну частинку. Цього в Біблії немає. І отже, ми розглянемо сьогодні на підставі Біблії, що саме Біблія говорить нам про те, що відбувається з людською душею, коли вона перестає дихати. І давайте прочитаємо ці тексти.
Перший текст, який ми вже відчитували, це книга Буття, 5 розділ і 5 вірш, який говорить нам про першу людину, яка згрішила, про Адама, і пише так. А всіх Адамових днів, які жив, 900 сотень літ і 30 літ, та й помер він. Дуже ясно і просто написано. Адам помер. Наступний текст – це книга пророка Ісаї, 38 розділ і перший вірш. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: Так сказав Господь, заряди своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити. Бачимо, як влучно, як прямо говорять ці слова. Ти вмираєш. Паралельним до цього є текст «Ти не будеш жити». Отже, померти означає не жити. А не так, як хтось каже, що жити в якомусь потойбічному світі. Ні, бути мертвим означає не бути живим. Наступний текст дуже чітко, прямо і виразно говорить про те, що відбувається з грішною людською душею. Єзекіїля, 18 розділ, 4 і 20 вірші. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони. Душа, що грішить, вона помре. І 20 вірш. Та душа, що грішить, вона помре. Бачимо, дуже прямо і зрозуміло нам говорить Слово Боже. Душа помре. Наступний текст – це Буття 6.17. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі. Теж бачимо, зрозуміло говорить і людина, і тварина, все, що є на землі, в результаті потопу воно мало померти. Йов, 14 розділ, 14 вірш. Як помре чоловік, то чи він оживе? Буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Бачимо, Йов надіявся на отримання життя, повернення життя лише після Воскресіння. І мав надію, що людина, коли помирає, що вона оживе. Це означає, що вона в смерті є неживою і мусить чекати Воскресіння, щоб бути знову живою. Єремія 31.30 говорить подібно до Єзекіїля. Бо кожен за власну провину помре, і кожній людині, що їсть недоспіле, оскома впаде їй на зуби. Наступний текст уже знаний нам, це Еклезіаст 3.19. Бо доля для людських синів і доля звірини однакова доля для них. Як оці помирають, так само вмирають і ті, і для всіх один подих, і нема над твариною вищості людям. Отже, бачимо, немає різниці, коли помирає людина і тварина. Якщо людина є безсмертною, то є безсмертною і тварина. Але якщо тварина не є безсмертною, то безсмертною не є і людина.
Переходимо до Нового Заповіту. Івана, 8 розділ, 24 вірш. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не ввіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. І знову повертаємося до книги Йова 36:14. У молодості помирає душа їх, а їхня живая поміж блудниками. Нагадаю, що в єврейській мові є так званий паралелізм, коли та сама думка повторюється двома різними реченнями. І бачимо, в першій фразі говорить про душу, душа, а в другій фразі каже живая. Так? Тобто це те саме, жива душа, як ми говорили, тому що душа – це є жива, чутлива істота. І цей текст свідчить нам, що душа помирає. Дорогі друзі, можна було б читати ще дуже багато різних текстів, які свідчать нам про те, що людська душа помирає, але ми не будемо читати багато текстів. Якщо вас цікавить ширше це питання, то внизу в підписі ми дамо посилання на відповідні матеріали, які ви знайдете на нашій сторінці, де більш детально зможете ознайомитися з цим, чи людська душа є безсмертною і як про це говорить Біблія. На цьому ми будемо завершувати. Інші цікаві питання ми продовжимо обговорювати наступного разу. Якщо ви вважаєте, що це відео варто того, щоб ним поділитися зі своїми знайомими, друзями, можете зробити це. А ми прощаємося з вами до наступного разу. На все добре.